Так, шановні, <clears throat> всім привіт! Чергове відео з нашої майстерні. Значить, сьогодні ми ремонтуємо з вами бензоелектростанцію відомої фірми китайської Forte. Хай буде це так. Це не реклама, але я хочу його називати, я його буду називати. Значить, попала вона до мене з діагнозом, дуже таким цікавим, специфічним. Власник каже, робила, в принципі, непогано, все класно. Тоді, каже, через время, через время кинувся заводити. Вона каже, бахкає, стріляє, то в цю вихлопну, то в воздухан. В общем, незрозуміло. Ну, каже, сразу що, YouTube в помощь, передивився там, перевірив метки, все класно, все чітко, чітко в натурі клас. Помив ще карбюратор, замінив свічу. Отака свіча Денсо, та йолки-палки, дивіться, як дзвін. Закидає страшне. Каже, зібрав, все класно, завів, все працює. Не стало світла, каже, заводить, а вона не заводиться. Тоді, каже, як бабахне. Ну, це, каже, з такою причиною, каже, я звернувся. Ще, каже, подивився відео в інтернеті, там, каже, скинув головку, подивився, ну та що. Головка, каже, як головка, нема тут нічого, він практично, я бачу, не, не працював. Але видно, що, бачите, чорне п'ятно таке є. Тобто це був нагар, видно, що воно тут його скребли, не пойми чим, чи отверткою, чи ножом. Ну, оце якось так. Значить, дивіться, несправність ця дійсно така специфічна, вона трапляється крайне рідко, але на китайській техніці сплошь і рядом. І причина дійсно ось у цій частині, в головці. Тобто один із клапанів, то лі впуск, то лі випуск, якийсь із клапанів не держить. Ну, давайте зараз спробуємо ось наш впускний клапан. Зараз я його так тряпочкою витру. І зараз ми спробуємо туди налити отаке петроль, тобто бензин, називайте як хочете. Бо зараз почнеться тут. Керосином треба проливати, треба проливати тим, чим є. Ось дивіться. Раз. Налив. І що ми бачимо? А ми бачимо, що наш впускний клапан не тече. Це сразу видно, бачите, навіть відпотівання нема. Оце отак от. Зараз ми теж все це діло виливаємо. Але ні, он трошки відпотівання є. Трошки є відпотівання. Ну, то незначне. Подивимось, що ми там можемо зробити. І тепер, бачите, все сухенько. Наш випуск так само.
Ось дивіться, наливаю. Бачите, він, він у нас побіг, він потік. У нас випуск не держе. З нього він біжить, як з кабана. Бачите, бензин біжить. От якось так. Так що що, зараз розбираємо, розсухарюємо і дивимось, що в нас тут із нашими клапанами. Так, випуск. Ну, давайте зразу глянемо випуск. Так, хоп. Е, такої тобі. Печаль, біда, а він не вилазить. О, виліз. І що ми тут можемо побачити? А тут ось на сідлові така блямба вибоїна. Не знаю, видно вам буде чи ні. Тут ось в цьому місці. Тут печаль, біда. Ну та й що, тепер давайте глянемо на клапан. Бачите? Оце ось пятно, ось воно. Він отам не перекривав, його навіть вибило. І клапан став просто-напросто яйцом. Він прогорівший. Біди, діла з нього не буде. Це каже про що? Про те, що був піджатий клапан, він просто-напросто прогорів. От якось так. Бачите, він, він навіть не, не циліндричної форми, він не пойми навіть якої він форми. От якось так. Печалька. Так, це наш випуск. Давайте подивимось тепер на впуск. Що тут у нас? Знімаємо пружинку. Ну, впуск ходить легко. Все класно. Да, як бачимо, п'ятно контакта є на клапані. Да, воно велике, це п'ятно контакта тут. Міліметра два. Бровка оця кромка, міліметра два. Але воно є. Тут, ну, прилягало, ось є в одному місці, ось воно. Погано прилягало. Ось оця ось ця печалька. От якось так. Що у нас тут із сідлами? Ну, сідла, я думаю, ми поправити зможемо. Ну, впуску тут практично нічого не бракує. Ми його трошки підріжемо, кромочку зробимо вужчу. А от впуск, впуск трошки, чи цей випуск трошки постраждав. Випуск, да, трохи є. П'ятна.
Такі печальні, але, але то все, я вважаю, що поправимо, все це діло поправити можна і буде воно далі працювати. От, шановні, якось так. Звертайте увагу, пробуйте, експериментуйте, ремонтуйте собі та своїм близьким бензомотоінструмент, мототехніку, бензотехніку. І вам завжди буде щастя. І я вам можу сказати одне: далі буде.